Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Вдень вдарили по Херсону, зранку скидали авіабомби на Берислав. Наслідки атак російських військових по населених пунктах правобережжя області. З першого дня повномасштабного вторгнення почали займатися волонтерством. Після звільнення обласного центру стали гуманітарним центром. Як працює хаб спілки фізичної культури та спорту Херсону та області. 201 добу був у російському полоні. Після звільнення майже 9 місяців лишався у тимчасово окупованій Чаплинці. Історія херсонця Тараса Букрєєва. За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, вдень російські військові вдарили по Херсону. Внаслідок обстрілу смертельні поранення отримав 70-річний чоловік у Корабельному районі міста. У Кіндійці поранена 74-річна жінка. Обстрілювати населені пункти правого берега Херсонщини військові РФ почали зранку, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Сьогодні росіяни продовжують гатити і по Херсону, і по Бериславу. Були знову скиди зранку авіабомб на Берислав. Також з дронів скидають вибухівку. Внаслідок такого скиду поранено двоє людей в Бериславі. Один із них – це працівник ДСНС. Обидва зараз доправлені до лікарні. Ще один чоловік постраждав у Херсоні внаслідок обстрілу.
Ввечері 22 січня російські військові били по середмістю та Дніпровському району Херсона.
Приблизно 8 вечора було. Позвонив охорона з ринку, сказав, що прильот був. Один сюди, а потім просто свистіло десь туди через железну дорогу.
Перепугались, в коридор выбежал. Ну, сначала один был, но где-то через час был опять, ну, в наш дом уже попали. Сначала в этот дом уже попали, а потом в наш уже дом.
Ольга каже, під час обстрілу була на вулиці.
Первый был в 16:40, второй в 16:44.
Первый прилет сюда. Да.
Мы засекали время, чтобы перебежками домой успеть дойти.
В третий этаж в кухню залетел снаряд. Я вообще в цій квартире на втором этаже живу. И я была в этот момент на кухне. Ну, просто як ото другий був взрыв в домі, я аж сама присіла. Все таке було, ну, страшно.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 16 разів обстріляли територіальну громаду, випустили 72 снаряди, били по Херсону, Антонівці та Садовому.
В Кіндійці є один поранений 47 років.
В середмісті Херсону також ще один поранений, на щастя, обидва легкі поранення отримали чоловіки, була надана допомога на місці.
Обстрілювали російські військові і населені пункти 5 територіальних громад Бериславського району.
За останню добу Російська Федерація випустила близько 15 авіабомб по населеним пунктам Бериславського району, а саме населені пункти Тягінка, Берислав, Зміївка, Червоний Маяк, Милове, Республіканець та Качкарівка. В результаті авіаційних ударів в місті Берислав пошкоджень зазнало приміщення магазину. В населеному пункті Качкарівка пошкоджено приміщення дитячого садочку та господарчі споруди сільськогосподарського підприємства. В селі Милове та Зміївка пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На жаль, за останню добу в місті Берислав один чоловік отримав поранення, несумісні з життям.
Загалом минулої доби російські військові 91 раз обстріляли територію правобережжя Херсонщини. Випустили 446 снарядів із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон. Її син на фронті, вона у Херсоні, займається волонтерством. Ніна Сірант раніше працювала охоронницею у цій школі. Тепер тут функціонує гуманітарний центр Спілки фізичної культури та спорту Херсону та області.
Щодня отак люди приходять, відпускаємо їм пакети, фасуємо, шукаємо ліки, які в нас є, перев'язка. Тепер військовим собираємо, бо ж на ліву сторону треба їх підтримувати. Все, що можемо теж.
І продукти, так?
І продукти, і одежу шукаємо, десь достаємо, носки в'яжуть, і балаклави шиють, і сітки в'яжуть.
Волонтерська команда почала працювати з першого дня повномасштабного вторгнення, розповідає голова профспілки працівників фізичної культури та спорту Ірина Дерев'янко.
Коли ми зрозуміли, що людям треба допомагати, що хлопцям треба допомагати, що треба вже було вести в больницю ліки, перев'язку і все інше. Потім людям не було що їсти, поки можна ще було, привозили машинами підтримку, ліки, продукти. Тут ми курей роздавали, овочі, ну, хто нам чим допомагав, ми роздавали, підтримували людей. Тоді ми почали готувати гарячі обіди. Ми готували десь спочатку 200 порцій, ну, потім дійшло у нас десь до 400 порцій.
До волонтерів під час окупації приєднувались місцеві жителі, говорить Людмила.
Когда освободили нас, мы так здесь и продолжаем работать.
Помогать людям, и хлеб раздавать, и продовольственные пакеты собирать, гигиену, все там постельное, когда затопило, то же самое мы вот поприготавливали, и одеяло, и постельное, полотенце.
Офіційний статус гуманітарного центру організація отримала після звільнення Херсона, розповідає Ірина Дерев'янко. 15-річна Діана Ільченко – наймолодша волонтерка центру.
Тоді я була в 8 класі, тепер вже на першому курсі. Зараз я працюю з документацією. Мені дають бланки з документами людей, і мені треба їх вносити в базу. База на всі хаби. Мені подобається, коли якась бабуля, може, підійде, щось попросить, ти їй дасиш, і вона така весела <laughs> стає.
Єлизавета Костенко свою волонтерську діяльність не припиняє з першого дня повномасштабного вторгнення.
Чесно, якщо б не воно так мені до серця не лежало, я б, напевно, лютого 28-го вже б закинула все. Бо це дуже важко, дуже тяжко, графік ненормований, можуть і вночі позвонити, можуть і зранку в 6 ранку позвонити, сказати: "Ліза, в нас нема кави, срочно". І ти йдеш сюди, даєш хлопцям каву, бо срочно.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Тарас Букрєєв 201 добу був у російському полоні. 276 днів лишався у тимчасово окупованій Чаплинці. До повномасштабного вторгнення чоловік викладав історію у Херсонському училищі сервісу і дизайну. У тимчасово окупованому на той час Херсоні, розповідає Тарас, волонтерив і допомагав силам оборони України.
В першу чергу діставали, шукали ліки, всі необхідні всі препарати для хлопців. Ну, з друзями це евакуація поранених, постраждалих біля Антонівського мосту під час боїв. Якщо так по окремим моментам, це допомагало з евакуацією там, і перехованням сім'ям військовослужбовців, тому що щоб через них не чинився тиск на хлопців, які на той момент вийшли з міста. Робили різні заходи, це звичайний збір інформації, передачі нашої цієї інформації силовим відомствам і так далі. В кінці травня, десь на початку червня, прийшли з питаннями до моїх батьків, з обшуком. Ну, шукали мене. А 4 вересня мене разом з моїм другом в районі Річпорту, коли ми виходили з кав'ярні, затримав спецназ Росгвардії.
Після обшуку російські військові утримували Тараса в ізоляторі у Херсоні. У камері, розрахованій на трьох, було восьмеро полонених.
В Херсоні було близько 5 допитів. От якраз в Херсоні ці відбувалося катування, тобто допити вони чергувалися. Десь просто йде допит, розмова, а десь електричний струм і побиття, тому що десь факти не співпадали.
Після 20 жовтня, розповідає чоловік, його перевезли до Голої Пристані, через 10 днів до Чаплинки.
Це був райвідділок, Підвальне приміщення райвідділку, тобто це земляна підлога, відсутність каналізації, води, туалету там в камерах не було, єдина можливість була там набрати воду, там сходити в туалет, це там 15 хвилин зранку нас виводили на вулицю, 15 хвилин ввечері. Це єдина можливість, там теж було 5 ліжок у нас в камері, у нас було 10 чоловік.
У таких умовах він провів майже 5 місяців. Разом з ним у камері утримували і херсонського міського голову Ігоря Колихаєва.
Колихаєв дійсно в цьому плані тримався і не вірив, підтримував, в принципі, навіть нас більше, напевно, ніж ми. Особисто ми з хлопцями не знали цього, але в серпні 23-го року були хлопці, які так само сиділи у Чаплинці, яких перевозили на Чонгар в СІЗО, і яких потім звідти відпустили, там, за браком доказів. Кажуть, що в серпні ще чули на Чонгарі під час переклички його прізвище.
Тараса Букрєєва відпустили 23 березня 2023 року. Виїхати з тимчасово окупованої Чаплинки на підконтрольну Україні територію він зміг у середині грудня того ж року. Зараз чоловік проходить процес адаптації. Говорить, допомагає підтримка друзів і рідних. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Альона Мовчан. Суспільне новини, Херсон.